А де прокурор? Що ви з прокурором зробили?
Надіслав заяву без участі.
А? Не хоче? Не хоче? Що ви зробили оце з прокурором? Сонце? Я не знаю, ви що, йому лозинки надавали, щоб закон виконував?
А що, держслужбовець може без участі написати?
А? Я, не-не-не-не-не, без прокурора нельзя, нельзя, нельзя. Прокурор, э, вообще без прокурора ничего нельзя, потому что, ну як, нет. Получается, суддя ж на себе перебирає функції доказ обвинувачення. Нельзя. І свої ж документи, да?
Ну, конечно.
Да, бо я ж буду зараз представником захисника, будемо залучати. Ось, на всякий случай. Клопотаннячко є, все як положено. Так. Про свої права передалі, а також отримати їх роз'яснення. О. А які?
Сторона обвинувачення є? А, від них заява. Ознайомлений, да?
Ні, не ознайомлений.
Ну, будь ласка, прошу. Дякую.
А вона підписана Є Ц П? Ну,
Це
Га- якийсь Гаркушин знає. О. Ваша честь, у мене немає.
Ви ознайомлені, будь ласка, я тільки вас ознайомився.
Я ознайомлений. Так, так, так.
Будь ласка, прошу сідати. Прошу. Продовжено розгляд клопотання про встановлення строку ознайомлення з матеріалами досудового розслідування за підозрою Криворучко Лариси Сергіївни у кримінальному провадженні. Судове засідання з'явились учасники процесу. Будь ласка, секретар, доповідайте, хто з'явився.
У судове засідання з'явився захисник Племянніков. Від прокурора надійшла заява без участі. Інші учасники процесу про дату, час та місце судового розгляду повідомлені належним чином.
Розгляд справи продовжує суд у складі слідчий суддя Ковтуненко, секретар Варлашка. Від прокурора, який входить до складу групи, що підтверджується витягом, надійшла заява з розгляду справи за його відсутністю. Значить, вивчивши, вивчивши матеріали до посилання доводу захисника, суд вважає, що довідка про права відповідає вимогам К П К, тим більше, що адвокат, одночасно захисник, є фахівцем галузі права і знає всі свої права.
Ваша честь, Одразу вам зауваження за те, що я не е, заявляв клопотання про невідповідність пам'ятки.
Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Ні, ви зазнали?
Я зазначив, що е, тут не є вичерпний перелік моїх процесуальних прав та обов'язків.
Зазначили.
Також я попросив суд роз'яснити мені повністю всі мої права та обов'язки згідно чинного зак- законодавства України. Я на то маю право. Я попросив суд саме це зробити. Це було з- вами було озвучено, що суду необхіден час для того, щоб підготувати повний перелік е, цих е, процесуальних прав, прав, моїх прав та обов'язків згідно чинного законодавства України.
Да. Не підвищуйте, не підвищуйте голос.
В зв'язку з чим була перерва. Я не, пере... я не підвищую голос, ваша честь, це моя звичайна тональність.
Ну, будь ласка. Ну, питань немає.
Тому я повторно наполягаю на роз'ясненні повних моїх прав та обов'язків.
Ви знаєте всі ваші права, в зв'язку з чим суд може перейти до розгляду по суті клопотання.
Ваша честь, я ще раз наполягаю на роз'ясненні своїх прав та обов'язків. Окрім того, наскільки мені відомо, існує Конвенція про захист цивільного населення під час війни. Ось Конвенція про захист жертв війни тисяча дев'ятсот, від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, ваша честь. От, е, згідно неї, ви мені мої права не роз'ясняли, а у нас наразі воєнний стан в країні. Ну, я, я думаю, ви, вам про це відомо. І відповідно, мої права також містяться в цій конвенції. Про цю конвенцію ви повинні були е, бути проінструктовані під підпис. Мати при собі примірник цієї конвенції, оскільки знаходиться на, е, наразі наша держава е, в обмеженому режимі воєнного стану, ваша честь. Тому я прошу повторно, наполягаючи, е, роз'яснити мої права. Всі вичерпні, будь ласка. Я на то маю право.
Я вас вислухав уважно. Я вже повідомив, що ви самі посилаєтесь на ті документи, з якими ви ознайомлені. В зв'язку з чим можемо переходити до розгляду клопотання по суті.
Ваша честь, я повторно наполягаю і звертаю вашу увагу на положення е, статті сто сорок чотири Конвенції про захист цивільного населення під час війни. А саме, що е, будь-які цивільні, військові, поліцейські чи, чи інші органи влади, які в воєнний час беруть на себе зобов'язання стосовно осіб, що перебувають під захистом, повинні мати текст цієї конвенції і бути спеціально проінструктовані стосовно її положень.
Ми не будемо сперечатися, я вже рішення прийняв. Ну так ви самі з ними, з ними ознайомлені.
У вас, у вас наявний примірник цієї конвенції і докази ознайомлення з ним.
Суду питання не задають.
Задають питання, сорок друга передбачає. Ставити питання – це моє право. Я користуюсь цими правами згідно статті сорок шостої ка пе ка України.
А я вам вже відповів, що рішення прийнято.
Ви не, ну, ваша честь, це ви не розумієте, напевно? Я заявляю вам, що хочу отримати роз'яснення всіх вичерпних моїх прав. Це моє право процесуальне. Роз'ясніть мені всі мої права. Ви мені не то, що не роз'яснили, ви почали е, сорок другу зачитувати, ви зупинилися на пункті другому, здається, статті сорок другої частини першої, і все.
Ви сказали, е, добре, суду потрібен час підготуватись. Ну, е, суд взяв перерву для підготовки.
Я перевірив, я перевірив, ви, вам вручена пам'ятка з правами, вона відповідає ка пе ка України.
Ваша честь, я отримав пам'ятку з правами, але я сказав, що вона не вичерпна, наскільки я бачу. Оскільки, відповідно, е, інформація про вичерпність моїх прав та обов'язків в зазначеній пам'ятці відсутня. А відповідно, я просив суд роз'яснити мені мої права та обов'язки. Повні, вичерпні.
Ви що, не знаєте ваші права?
Ваша честь, я прошу роз'яснити, це велика різниця між знанням та роз'ясненням. Це обов'язок суду роз'яснити мені мої права. Я користуюсь цим обов'язком згідно статті сорок другої, статті сорок шостої ка пе ка України. І повторно наголошую на цьому, що це обов'язок суду роз'яснити мені мої права та обов'язки.
Я вам роз'яснив, що судом прийнято рішення, що я вам вручив пам'ятку, і вона відповідає ка пе ка України.
Прошу секретаря судового засідання внести до журналу судового засідання зауваження на дії головуючого судді Ковтуненка щодо відмови судді у роз'ясненні стороні захисту процесуальних прав та обов'язків, вичерпних, а також зазначити, що суддя не надав жодних доказів підтвердження того, що він спеціально проінструктований про пол-, е, і ознайомлений з положеннями Конвенції про захист цивільного населення під час воєнних дій.
Так воно зафіксовано.
Також, ваша честь, в мене наявне клопотання про залучення представником захисника іншого суб'єкту. Підпис адвокат Клименко Богдан Леонтьович.
Дякую. Ну, оскільки тут великий зміст клопотання, суд його повинен вивчити, щоб перевірити всі посилання на вимоги законодавства. І у мене призначені інші провадження, по яким вже прийшли особи. Перерва сьогодні до п'ятнадцятої години тридцять хвилин.
Там аналогія вже як адвокат, е, не як адвокат вже представляв в кримінальному судочинстві людей.
У вас є час для того, щоб додатково
А там є свої аналогії, да.
Є, там, да, там є, ваша честь, аналогія, де в кримінальному е, судочинстві по статті сто п'ятнадцять представляв інтереси людей.
да. Я, я
Ну, ви самі почитайте.